Отримали позитивну децизію по карті побуту, але ваші документи і досі підтягуються в М-обивателі, чи діє у вас статус Укр? Скоріше за все, ні. Те, що вони відображаються, це просто можливий збій в системі або ж е, працівники уженду ще не оновили статуси в електронній системі. Відповідно, е, дуже часто ви запитуєте, чи можна їхати з децизією, наприклад, до України на тиждень-два, вирішити свої справи. В мене ж в М-обивателі підтягуються всі документи. Скоріше за все, ні, тому що ви не знаєте, цей статус може знятися в будь-який момент. Просто питання часу. Тобто комусь може пощастити, а комусь ні. І тут, коли ви вже отримали позитивну децизію і в'їдете до України, і тут статус Укр зникає, і ви не можете приїхати е, до Польщі, щоб відібрати свою карту, ну там альтернатива – це відкривати візу на основі децизії або ж чекати в Україні терміном до дев'яноста днів. Тому все ж таки не раджу думати про поїздку е, там за межі Шенгену, коли ви отримали позитивну децизію і ваші документи досі відображаються в М-обивателі. Краще в такому випадку на основі децизії відкривати е, польську візу, е, вона буде доступна на дев'яносто один день з одноразовим в'їздом. Тобто така опція є актуальною, коли ви отримали децизію, вам терміново треба поїхати в Україну, відповідно, ви їдете, віддаєте е, нам свої документи, ми займаємося, відкриваємо візу, ви вирішуєте свої справи і їдете назад до Польщі і проїжджаєте на основі позитивної децизії. Тому, якщо вас цікавлять наші послуги, підписуйтесь на нашу інстаграм-сторінку та пишіть у Директ «Twoja Wiza» для детальної консультації.